Атомні звички – маленькі зміни, в яких заховані потужні результати. Для більшого розуміння, як діють атомні звички, автор розповідає про парадокс купи. Якщо дати якійсь людині одну монету, то від цього вона не стане багатою. А якщо ще одну, ще, ще, ще і ще, в який саме момент вона перестане бути бідною, стане багатою? Так і зі звичками, вони можуть здаватися невеликими, але в довгостроковій перспективі можуть змінити наше життя, як в кращий, так і в гірший бік. Ще автор наголошує на тому, що треба концентруватися не на поодиноких звичках, а на своїй особистості, на системі. Чотири кроки до побудови атомних звичок. Перше. Зробіть звички очевидними. Проаналізуйте поточні звички та вибудуйте чіткі цілі на майбутнє. Ставте на паузу, щоб прочитати приклади. Два. Зробіть звичку привабливою. Привабливі звички викликають підвищення дофаміну і з'являється мотивація їх виконувати. Ставте відео на паузу, щоб прочитати приклади. Три. Спростіть звички. Важлива регулярність, а не намагання зробити все ідеально. Пам'ятайте про правило двох хвилин. Будь-яка нова звичка має займати максимально дві хвилини. Автоматизуйте все, що можна. Ставте відео на паузу, щоб прочитати приклади. чотири. Винагорода або задоволення. Знаходьте ті дії, які вам легко даються. Пам'ятайте про правило золотокосої. Робіть те, що на межі ваших вмінь, так зберігається мотивація. А ще не забувайте періодично проводити ревізію ваших звичок.